Станіслав Чернілевський. Теплота родинного інтиму. Читає Ігор Скаржинець. Теплота родинного інтиму. Ще на шибах досвіток не скрес. Встала мати, мотузочком диму хату прив'язала до небес. Весело із ляком серед печі полум'я гуляє по гіллю. Ковдрою закутуючи плечі, мати не пита, чому не сплю. Вже, однак, зникає гіркотина, не катує серце печія. Знову я малесенька дитина. Мати знає більше, аніж я. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем в хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем.